Єгипетська спортсменка Амані Рабі почала займатися паверліфтингом лише в п'ятдесят чотири роки. Зараз їй шістдесят два. За цей час вона здобула понад дев'яносто золотих медалей на місцевих та міжнародних чемпіонатах. Серед досягнень Рабі кілька золотих медалей на чемпіонаті Олімпія Про з паверліфтингу.
Я виграла вісімдесят дев'ять золотих медалей, здебільшого змагаюся з молодшими віковими групами. Я брала участь у чемпіонатах країни та вигравала золото. Також брала участь у чемпіонатах арабських країн та виграла сім золотих медалей. Цього року я вісім разів побила світовий рекорд.
Рабі – мати двох синів та бабуся трьох онуків. З юних літ вона займалася різними видами спорту. Якось, зайшовши до спортзалу, вона спробувала підіймати гантелі й полюбила цей вид спорту.
Я завжди вважала, що жінки не мають думати, що їхній час минув чи що часи змінилися. Коли я починала, то могла підняти лише два кілограми, щось дуже маленьке. Тепер я можу підняти зараз двісті — двісті десять кілограмів.
Її тренер каже, що з віком вона стає лише сильнішою.
Пані Амані вважають найкращою у світі в її віковій групі. Їй понад шістдесят років, і вона встановлює рекорди. Слава Богу, її результати з кожним роком стають ліпшими, і це феномен. Від одного чемпіонату до іншого вона прогресує.
Рабі має надію і далі бити рекорди та займатися спортом.
Немає нічого неможливого. Якщо людина хоче щось зробити, вона може це зробити. Вийдіть за рамки, у яких живете, думаючи, що ви надто старі і нічого не можете зробити. Немає такого поняття, як бути надто старим.